Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog U A. Сьогодні останній день лютого. Завтра нарешті буде весна, весна, на яку ми вже так давно чекали. Тільки що провела Катюню, вона вже пішла, Владік то взагалі в пів восьмого ранку його вже нема. Знаєте, коли дві дівчинки в хаті і кожна кудись збирається, і кожен, у кожної свій парфюм, то зараз не розумієш, де чий. Але мені це дуже подобається. У мене сьогодні навіть парфюм Герлен, Мімоза, Півонія. І він протягом дня, знаєте, відкривається так зовсім по-різному. Але коли починається весна, я користуюсь цим парфюмом. Ну, весна весною, клас. Я ходжу зараз, тиняюсь по хаті, тому що я не знаю, що мені робити, реально. Справа в чому? Мені там потрібно прати речі, ну, як і завжди, у кожної хазяїчки такі справи є. А я кинулась, немає для шерстяних речей та кольорових. Залишився в мене тільки гель для прання для білого та чорного. А там треба таке і шерстяне, і кольорове. Я не знаю, хоч так хочеться поїхати до епіцентру, тому що, ну, інколи хочеться міняти картинку в очах і, ну, мені подобається. Але думаю, відтіля оце перти. Бо якщо я буду брати, мені для, ну, я ж кажу, для шерсті, для кольорового, і ще там, можливо, щось подивлюсь, ну, то вже не важке, ну, ні. Чи в Єву в Prostor сходити, подивитися. Може так. Мабуть, так і зроблю. І ще, у мене запитували, ну не запитували, ні, писали: Тань, нам дуже нравляться твої влоги, коли, коли ти там готуєш. Ой, буду з вами відверта. Я майже завжди сама дома. Владік дуже рано уходить і приходить дуже пізно, тому що є і свої справи, і не свої справи, поки війна. Катя теж зібралась, пішла, бо треба і попрацювати, і все, а дома, знаєте, як воно, мама ходить, а ти, може, поїсиш, а може тобі чайку, а може тобі кави, а, а хай очі твої відпочинуть, і ще щось. Ну і знаєте, і навіть я не знаю, у молоді зараз таке є, що ось вони дома не можуть працювати, вони повинні збиратися і йти. І отак от і Катя, так от якось їй в кав'ярні краще працюється. А дома воно є дома.
А потім з друзями поспілкуватися, ну, таке. Тому для кого готувати? Для контенту я буду готувати, якщо ви прийдете, потім це будете їсти. А я протягом дня то-то, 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 то сьо, ну і якось все. Вчора я готувала овочеве рагу, тому що я знайшла капуста в мене. Ой. Я не пам'ятаю, я дуже давно готувала борщ, і в мене, і у мене залишилося півголовки цієї капусти, і вона, ну, вже листя так і підсохло. Думаю, ні, нічого не викидаємо, готуємо. І я те листя сухе поприбирала, ну і овочеве рагу зробила. Помазка ота була, класний майонез, той, що я показувала, але ж він такий білий-білий, ну смачний, класний. Так, а зараз підемо по магазинах. Оце йду і думаю, Єва чи Prostor? Prostor чи Єва? Ну, Prostor він то ближче. Так, зараз вирішила зайти в парк, розповім вам дуже цікаву історію про кохання. Так от, стосовно історія про кохання. Я сьогодні, коли наносила Єлісейські поля, свій парфюм, я чомусь згадала, колись я давно дуже читала історію про цей парфюм, і вона мені дуже сподобалась. Я вважаю, що це правда, тому що це на офіційному сайті Герлен було. Я тоді пам'ятаю, що там на французькій мові було, і я копіювати, ставити в переводчики, ото я так читала. Це перший парфюм, який Герлен створив, із чого почався цей, ну, як так кажуть, бренд, бізнес. У, як цей статус? <laughs> Білка, привіт! Там білка! <laughs> Ми... Ні, то не білка. То якась пташка. Я не можу її так піймати, щоб вам показати. Пташка, ти хто? Бачите, якась така жовта. Цікаво, я, я ще за такими птахами не бігала. Вона такого розміру, як голуб, тільки така, знаєте, як лимонний колір. Я думала, може, папуга, та ні.
Може, вона ще прилетить. Так ось, Герлен. Це прізвище чоловіка. Він граф там був чи хто, не пам'ятаю за статусом. Він дуже кохав свою дружину. І кожного травня, коли дружина прогулювалась Єлісейські поля такі в Парижі були, та вони зараз є. І ось як квітли весняні квіти, там була і мімоза, півонія, конвалія, і там дуже-дуже па... <coughs> Боже, я так за пташкою бігала, аж захекалась. <laughs> І вона обожнювала цей час. І вона колись йому казала, на жаль, це буває тільки в травні. І він так захотів, щоб цей аромат був завжди, щоб вона його відчувала. І він створив цей аромат. І це перший парфюм, який з'явився в Герлені. Це Єлісейські поля. <laughs> Я вже про поля не думаю, я думаю, куди пташка та полетіла. Я думала, білка. А ні, а вона з цього дерева і потім трррр. І Таня ж, ви що думаєте, вона ж за нею побігла. І ще й камеру, щоб так приблизити дуже. А ні, за білками я вже можу бігати. За пташками ще не навчилася. Ну, це жарт, ви розумієте, це жарт. Ну, вона класна, я вперше таке бачу, реально. Це йду, думаю, може вона біля кормушки тут десь буде, хочу подивитися. Може, та ні. О, привіт, голуби миру. Привіт. Ні, тут її нема. О-хо-хо-хо-хо, привіт. І ворони. У кожного своє місце. Їм тут щось понасипали, бачите? І вони хам'ячать. І всі в одній кормушці. І не сваряться, всім все вистачає. Оце дивно, Таня зараз ходить і очима чекає, чекає, шукає на ту пташку. Ну, я її в перший раз таку бачила. І чесно вам зізнаюся, що я збрехала вам декілька відео тому, тому що я казала, якби я не записувала відео, ви думаєте, я б зайшла в парк? М-м. Ні, я таки заходила б у парк, але не так часто.
Тільки що в парку зустріла жіночку, ну, знайома. Іде така довольна, що слоненятко. Ну, вибачте, телефон. Що сьогодні я така? Всім потрібно. Е, так от, то Владька дзвонив, казав, сьогодні затримається. Ну, ладно, нехай. Це таке, він кожного дня майже затримується. Це якщо він о дев'ятнадцятій прийшов, то я можу запитати, о, а чого ти так рано? <laughs> Е, так знайома, каже, що ти така довольна, що там таке трапилось? А вона каже, на манікюр сходила. Я кажу, ну і що? Вона каже, до свого майстра вона повернулась. Як приємно, коли повертаються люди. Кажу, як я тебе розумію. <laughs> Каже, вона ж була виїхала і майже рік, ну не рік, вона виїхала, каже, десять місяців не була в Україні. Ну, майже рік. А зараз, каже, повернулася, і я перша, хто до неї прийшла. Каже, як класно до свого майстра приходити. Я кажу, ну, бач як, прийде час, і всі люди повернуться додому обов'язково. Ну, треба тільки трішки зачекати, терпіння, і все буде добре. Так, зараз вже йду за тим, чим я йшла. І чомусь так подумала, хочу з вами поділитися. Ця зима, вона якось так дуже швидко пройшла. Ми її більше чекали і більше боялися, чим було всього такого. А знаєте, чому я думаю? Тому що, скоріш за все, ми більш увагу приділяли тому, що графіки, що робити, ми більш за це думали. І якось туди-сюди і пройшла зима. <laughs> Тому я дякую моєму психологу, до якого я підходила, дивилася на нього і завжди думала, пройде час, завжди так не буде. Так, все, по магазинам тудух-тудух. Prostor. Перший сюди і зайду. Так, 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 порошки, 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 порошки. Так, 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 так. Ну, для кольорового є, а для шерсті нема. Так, ось я знайшла сто десять гривень є для шерстяних і для кольорових. А для кольорових сто тридцять п'ять гривень.
Ось за отаке мило з абрикосками я вам казала, але в мене з оливками, а тут з абрикосками залишилося. І я дивлюсь, що я, мабуть, візьму зелена аптека за тридцять п'ять гривень. Ось таке жидке мило. Так, ще мені гель для душу потрібен. Я дивлюсь, якраз знижка є. Це турецький я колись брала, мені дуже сподобався. Тому що тут зараз такі ціни, гель для душу. Ось, тому візьму той. Ой, якраз мій улюблений шампунь є за знижкою. Теж візьму. Великий сто вісім, а маленька оця стандартна вісімдесят одна гривня. Ну, цей бальзам у мене ще є, теж знижка сто дев'ятнадцять. Ну, не бальзам, а оцей.
Так, друзі, зараз покажу, що я там купила, але хочу <laughs> розпочати про те, що така тільки що безглузда була ситуація. Іду з магазину, зустрічаю, іду з магазину, іде жіночка і каже: ой, здравствуйте, а ви Таня? Кажу, доброго дня, так. А ви мене пам'ятаєте? Ні, я так якось, знаєте, кажу, ні. А ви в дитинстві жили там-то, там-то? Так. І ви мене зовсім не пам'ятаєте? Ні. Каже, так моя мама, вона дружила з вашою... Ні, моя бабушка дружила з вашою мамою. А мене ж мама в сорок один рік народила, то якось по віку воно так... І каже, і я ж до вас у гості приходила з бабусею, і ви декілька разів приходили до нас з мамою. Я не пам'ятаю. Я кажу, а як прізвище бабушки? І вона що то називає, а мене щось таке так, що я це чула ще в дитинстві, коли мені казали, та ходила там, ну ось. Ну, у гості це, знаєте, як ото раніше було? Там прийдуть щось, як сусідка, ну це не сусідка, це сусідня вулиця була. Я в частному секторі жила, і от сусідня вулиця. Ну, з нашої вулиці я всіх пам'ятаю. Він каже, та ми ще гралися, та ми ще... Ну, якщо це в дитинстві там було декілька разів, людина молодше мене мене пам'ятає, а я отака дурепа, розумієте, і така якась безглузда ситуація, я стою, І зробити вигляд, що так, так, а я не пам'ятаю, що зі мною зробив мій чоловік. Ви розумієте, я як вийшла заміж, я минуле своє забула. Ну, не пам'ятаю все. І якось так потопталися, потопталися, а я думала, ви виїхали, я про вас думала. А я її не пам'ятаю. Ну, приємно, приємно, знаєте. Ну, потопталися, ну, гарного дня, ну, гарного дня. І, і, і мені незручно. <laughs> Якось так, ладно. І таке було. Так, що я там накупила? Буду показувати все, як воно в торбі лежить, тому що ще заходила в Варус, хліба потрібно було купити. Але ж це не хліб. Вирішила інколи, знаєте, хочеться себе е, чогось такого вредненького, як і я сама. Тому, думаю, візьму. Може, якусь кіношку ввечері будемо дивитися, може ще щось, ну, нехай буде. Так, хліба взяла половинку білого, полові-, половинка сірого. Що, що ще я взяла? Е, ось такі мюслі взяла, сорок шість гривень вони. І ось такі, це хлоп'я, е, вісімнадцять гривень. І я оце буду змішувати і вранці з молочком. Так, молочко ось таке я взяла, молокія. Мені подобається ця продукція, ну мені все подобається. Так, далі що тут іще? Ага, все. Е, зайшла в Космо. Е, хто з мого міста знає про цей магазинчик. Е, купила собі ось такий дезік троянда. У мене був, зараз покажу. Ви тут? І я тут. У мене такий був з конвалією, він вже закінчився. І я його, його дуже надовго вистачає, я його влітку купувала. На початку літа, да. І ось вчора, коли я ввечері приймала душ, то вже останнє там. Тут так зручно, ти робиш раз-раз, там вийшло. Тун-тун. І воно як наче, знаєте, уходове йде, таке тіло, ну не як після дезіку. Класне, коротше. Мені сподобалось, тому я кажу, в мене конвалія була, давайте мені з трояндою, і там ще є без аромату. сто п'ятдесят гривень. Так, а це в, в Просторі я купувала Жидке, рідке мило. Ну, ціни я показувала, чек зараз в Просторі не дають. Якщо потрібно, вони на Viber можуть скинути електронний чек. Це в плані економії бумаги, начебто. Хоча, коли дають, коли не дають. Бо щось купувала, дали чек, я ще здивувалася. Сьогодні не дали чек. Ось таке мило. Що тут? Вівсяне молочко і миндаль. Так, ну, нарешті, в мене зараз буде прання сто десять гривень. І там той, що я показувала, сто тридцять п'ять, я не взяла, а отакий, ось такий сто десять. А там інший він був якийсь там. Ну, теж для кольорового двадцять п'ять гривень зекономила. Хозяйка. Гель для душу ось такий взяла, все йде до весни, і тому ось такі, це аромат квітки вишні, ну класний, Турція робить. Він і за ціною був саме такий найдешевший, і він мені дійсно подобається, він класний. Ну, і мій шампунь, ну я взяла отой, що вісімдесят одна гривня, щоб, ну, невеликий був. Ну ось, це торба пуста. Ось такі в мене сьогодні покупочки, такий якийсь несподіваний день, знаєте, день сюрпризів. Я зараз буду пригадувати, хто це, буду дзвонити кумаськи, бо вона знає все. Вона в мене, знаєте, як та енциклопедія, в неї що не запитаєш, вона все знає. І вона, коли мені почне розповідати, бо дуже цікаво, хто це. <laughs> Ну, незручно якось так перед людиною було. Ось такі ситуації в житті бувають, навіть і безглузді. <laughs> А на сьогодні, знаєте, таке зранку так похмуро якось було, а зараз, котра година, чотирнадцять нуль одна, начебто якось сонечко пробивається. Вітерець є такий прохолодний. Нічого, завтра вже буде весна. Діло йде до тепла і до гарних новин. Угу. Все, мої дорогенькі, дякую, що ви подивилися моє відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, а ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Всім мирного неба! І хай все буде добре у всіх.